Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми в супермаркеті Варус, м'ясний відділ.
І індичку мені оте веса дай.
Ну, говядина від, від двохсот двадцяти десь так, і, мабуть, до трьохсот. Різні тут категорії. Свинина дешевша відсотків на тридцять. Від ста вісімдесяти десь починається. Ну, вибір доволі великий всього. Набагато більший, ніж в А Т Б, як на ринку. Велике різноманіття. Кури різні частини є. Ну, по акції тут зараз тридцять відсотків, це четвертина куряча. п'ять дев'яносто сто грамів. Ну, а решта все дорожче. Ну, а крім лап, шийок там і дешевше. Ну, вибір теж доволі, доволі великий тут. Ну, це четвертини. п'ять дев'яносто доволі їх добре беруть. Ну, це вже рибний відділ. Ціни теж в сто грамах тут. Ну, ціни, мабуть, подорожчі, ніж на м'ясо тут. Є акція на сельдь одинадцять гривень сто грам. Знижка тридцять відсотків. Тут теж великий вибір, але теж доволі, можливо, навіть подорожче, ніж в А Т Б. Вибір великий всього. Також шоколад є по акції тридцять відсотків. Один вид. Ну, тут вже різні різдвяні новорічні набори. Ну і на цьому поки що все. До побачення.